Мене звати Мар'яна Ковальчук, я рідна сестра загиблого нашого воїна Ковальчука Юрія Володимировича. Після смерті брата мені зателефонував Влад, це мій давній друг, і запропонував зробити цифровий пам'ятник. Від мене потрібно були матеріали, інформація, все, що пов'язано з братом, так як від дитинства ми з ним разом росли. Я пишу сценарії для загиблих героїв, також для свого брата. А Влад робить своїми руками чудесні відео, які потім ми оцифровуємо, і людина може завдяки фотографіям і по ку ар коду знати всю історію від народження до сьогодення людини, цілу історію, яку вона прожила.
Зараз ми приїхали в Калуську адміністрацію презентувати проект Bank of Memories і концепт цифрових меморіалів для загиблих героїв, які захищають нашу Україну зараз від рашистів. Суть цього проекту в тому, що ми маємо зберегти свіжі спогади про наших героїв, створити не просто таблички з іменами, а створити контент, який буде розповідати наступним поколінням, викликати в них живі емоції, давати розуміння, що за кожною, за кожним ім'ям є ціле життя, ціла історія, яку в майбутньому ми маємо переосмислювати кожен раз, коли будемо з нею доторкатися. Ми звернулися до мера, він підтримав нашу ініціативу, і вже ми зараз пропрацьовуємо варіант сорока п'яти табличок, вибираємо найліпший матеріал для виконання цих табличок і збираємо команду волонтерів, які допоможуть нам в створенні відеороликів. Ну, в принципі, вже над цим працюємо. Це пілот.
Харківської області. У відчайдушній боротьбі з ворогом Юрій Ковальчук загинув. Похований шостого жовтня на Алеї Слави Калуського міського кладовища.
Важлива інформація також, яка відбувається там, на передовій, яка також буде взята е, до проекту.
Першу презентацію зробили в міській раді. Всім ця ідея сподобалась. Погодились, що будемо робити оцифровку для сорока п'яти загиблих калушан.
Взагалі, як?
Є табличка, є коротенький опис, тобто прізвище, дата народження, дата загиблого і фотографія. Фотографія містить в собі відеоконтент. Тобто людина наводить телефон, знімає ку ар-код, скачує додаток спеціальний для того, щоб можна було цей відеоконтент подивитися. Тому що читати, читати інформацію не хочуть, а коротенько ролик три-п'ять хвилин в сучасному, як то кажуть, вигляді, ну, можуть це зробити і всім це до вподоби. Справді, це все хочемо розповсюдити на всю Україну.